Всім привіт! Це відео про мій пташиний двір. По відео буде розкиданий отакий тюльпан, який ви зараз бачите на екрані. Цей тюльпан може з'являтись в різних куточках, тут, тут чи тут. А ви маєте порахувати і написати свою відповідь в коментарях. Квітку, яку я зараз показую, не рахується. Ну що ж, будемо починати. Наші качки зараз позують для камери. Подивіться, вони навіть танцюють. Качку, яку я зараз обвела, мені здається, ніби вона тут лідер. До речі, бачите цю качку? Придумайте їй ім'я в коментарях. Наприклад, родзинка, мармеладка, все одно яке, і я з ваших коментарів виберу найкраще ім'я, і ми так назвемо цю качку. Коли ми набираємо качкам чисту воду, вони в ній плавають, а п'ють лише брудну воду, коли є свіжа. Перед продовженням поставте вподобайку, будь ласка. Так, ну я бачу, що всі поставили вподобайку, тому можемо продовжувати. Під минулим шортсом ви зібрали 1000 переглядів. Дякую вам велике за це. Я вже думаю закінчувати це відео. І так як і обіцяла, буде відповідь на квест. І цих квіточок було всього 7. Вітаю тих, хто порахував 7 квіток. Тисніть лайки, вподобайки і підписуйтесь на цей канал. Всім пока!